Друзі, всім привіт! З вами я, Олександр. Давно я вам відео з Німеччини не робив і нічого не розказував, як взагалі я продвигаюсь і що далі. Сьогодні у мене буде перший робочий день стажировочний, і я знайшов нову роботу. Я коли з Голландії приїхав, то в мене вже не було роботи. Сьогодні я їду працювати на фестивалях. Мене має Енді зустріти, і в мене буде якби перший робочий стажировочний день. Попробуємо, що це за робота. Мені потрібно зараз, я якраз знаходжусь біля такого красивого місця. Мені потрібно зараз на велику до заправки доїхати, а далі мене машина забере, і я поїду по фестивалях. Він казав, в основному це по Саксонії Анхальт, я буду продавати бутерброди. Подивимось, що за робота. Один день стажируюся, а на наступний день, він казав, можу вже устраюватись на роботу. Тому я ще не рішився, чи мені ця робота підходить, чи не підходить. Тому давайте поїдемо, зустрінемось з Енді і подивимось, яка сама робота, що там робить і взагалі підходить чи не підходить нам. Так, друзі, я вже на заправці, чекаю на Енді, він зараз має приїхати, ще пару хвилин є, тому я вже готовий поїхати до праці. Скільки часу буду працювати, поки що ще невідомо. Знаю, що він говорив, що спочатку ми їдемо в Магдебург, він мене тут забере, а після Магдебурга, що далі буде, там вже буду в нього запитувати. Так що погнали. Друзі, я зараз знаходжусь якраз на цьому фестивалі в Магдебургі. Тут багато людей, і я ось працюю в таких ларьках. Ось такий він стоїть. Я в основному на тісті отаку штуку роблю. Вона йде сир всередині, гриби і хліб такий. Мені дали попробувати, тому що я вже півдня її роблю і хочу спробувати, яка вона взагалі на смак. Тому що люди купують, вона виходить, коштує 6 євро.
За одну штуку. Ну і люди її, в принципі, непогано беруть. А фестиваль досить такий класний, тому що людей дуже багато. І мені дали 5 хвилин, щоб я перекусив чічках. І ми тут випікаємо, виходить, наліплюємо зверху, а тоді ложимо в цю пічечку. І далі продаємо по 6 євро. Даже люди позбиралися. І ще в нас отакий ларьок є, але я тут не працюю. Да, друзі, ось таке місце. Мене зараз відпустили на невеличку паузу, і я зараз піду кафе поп'ю. Виходить, це платний вход, але я поки що не знаю, скільки він коштує. І зараз попробую показати хоч трошки, що там людей багато. І, в принципі, мороженое все продають. Зараз усе горки такі. Друзі, далі відчот від фестивалю. Мене відпустили на паузу. Зараз 3 години, у нас клієнтів зменшилось. І я там, виходить, саме це тісто наліпив уже на булочки. Вона сказала, можеш десь півгодинки погуляти. Я кажу, да, окей, не вопрос. Виходить, як воно тут в фестивалі. Ось так діти тут є, ззаді мене ще горка така красива. Зараз попробую її показати. Вона з цієї сторони. І все, дітки їздять. Це саме знаходиться в Магдебургі, ну, виходить, в них точки знаходяться по всій Німеччині, в районі 150 кілометрів, де він буде їздити. Ну, компанія розширена на більше, просто нам не буде зручно, якщо так їхати, я з ним говорив. Наскільки я бачу, в цих ларьках, що люди працюють, щось вони не дуже щасливі, і погода як жарко, то їм тільки гаряче. Так само дивлюся, трохи вробилися люди, <laughs> бо по собі відчуваю цілий день на ногах стояти. І виходить, вже так трохи наче затмарює голову. Я взяв каву, зараз поп'ю і, в принципі, через півгодини далі продовжу. Ну, хочу ще подивитися якраз горки, які вони. В кінці дня вам розкажу, як взагалі все пройшло. Так що, друзі, будьте на зв'язку і виходить, подивимось далі, що і як. Да, друзі, я узнав, скільки тут білет стоїть. Виходить, нормальний білет коштує 8 євро, а якщо діти, то від 2 євро до 6, по-моєму, сказали. Це виходить від віку залежить, там до 3 років і тому подібне. Ось такий парк.
Nein.
Друзі, мене обрадували. Ми вже закінчуємо працювати. Зараз 6 годин, і ми відпрацювали близько 8 годин робочий день. Я, в принципі, сьогодні на тісті стояв і ліпив. Друзі, я йду вже до машини. Назад мене жіночка забере, з якою я працював, Регіна її звати. І виходить, вже робочий день закінчений. Далі я пізніше розкажу, що далі. Ось ми сідаємо.
Er gesagt hat, nee, der ist heute nicht da. Dann hat er wohl angerufen später, er ist doch da. Dann wollte Andy dann wohl mit einem Auto hinfahren. Ich sehe grün, Leute, ihr könnt fahren.
Да, друзі, я вже знов на зупинці, мене довезли. В принципі, непогано доїхав. Виходить тепер, як що я зговорив з Енді. Ми сьогодні працювали 8 годин, в основі вони працюють по 12 часов. Енді мені запропонував, каже, що стажировку окей, ти пройшов, можеш працювати у нас уже з наступного тижня. Виходить, предложив уже мені на 4 дня попрацювати. Далі вже будемо працювати по 12 часов. В основному у них зміни по 12 часов. Я сказав, що це дуже багато для мене, 12 часов. Я давно вже по 12 часов не працював. Він каже, нічого, вробися. Ну, виходить, що тут по зарплаті? Я з ним домовився на міні-джоб підписатися, остальне мені будуть якби в конверті доплачувати. Наприклад, виходить, з ним говорив, ще він каже, більше 10 євро не платить, тому що якісь у нього там налоги. І виходить оцей разницю, що міні-джоб, разницю, що він доплачує, але по 10 євро. Так що, друзі, така робота, в принципі, працюєш на фестивалі, людей дуже багато, концерти є, і виходить, вони ще раніше працювали на футбольному полі. Він розказував, що там було 30 тисяч чоловік у Магдебургі, там оце дві команди гуляли, і в них палатка стояла. Але, каже, представ, скільки це людей голодних приходить їсти. Ну, зараз вони тільки працюють по фестивалях, парки, і де люди приходять і просто кушають оці бутерброди. Так що, друзі, зараз у мене ще тиждень є подумати, я контракт поки що з ним не заключав, і буду думати, чи мені це взагалі підходить, чи ні, чи будемо щось нове шукати. Так що така робота взагалі. Хотів з вами поділитися. Я ще сам не вирішив, тому що я йому теж сказав, що ще треба подумати. В мене є, в принципі, тиждень до понеділка, і вівторок він каже, що вже будемо контракт заключати. Якщо мені, в принципі, подумаю, підійде, тоді з ним заключу. Якщо ні, то я буду шукати інше. Так що з вами був я, Олександр. Пока-пока.